Я щоразу щось нове бачу і багато чого дізнаюся.
Коли літо проходить з користю, а наука стає цікавою як ніколи. У Івано-Франківському національному технічному університеті нафти і газу стартувала літня STEAM-школа – наукова пригода для школярів третіх-сьомих класів.
Ми вирішили провести цього року таку STEAM-школу для молодших школярів з метою популяризації саме технічної освіти. Тому ми обрали такі популярні, цікаві напрямки, які зараз цікавлять багатьох.
Зокрема, STEAM-школа – це п'ять напрямків – наука, технології, інженерія, мистецтво і математика. Щодня діти тут відкривають нову галузь знань та практикуються разом зі студентами, викладачами і дослідниками університету.
Літо – це період, коли діти залишаються вдома, і важливо їх чимось зайняти, щоб воно було корисним, цікавим. Дуже важливо показати дітям, що таке технічні науки насправді зсередини, що це не нудно, не скучно.
Серед іншого, діти уважно спостерігали за хімічним шоу, де наука оживає просто на очах. А в сусідній локації школярі дізналися про основи три де-моделювання та спробували надрукувати власні вироби.
Зараз влітку немає нічого робити, я сюди долучився, щоб як працюють три де-принтери, як ними користуватися, як робити модельки.
Можна зробити потрібні речі для дому, якщо ти дорослий, для машини, якщо в тебе є. Я би ще відвідав ці, це заняття, мені дуже цікаво було.
Я би хотів в майбутньому вчити людей і моделювати та і створювати на принтері всякі фігурки.
Натомість у геологічному музеї діти вирушили у наукову експедицію. Побачили мінерали, скам'янілості, зразки нафти, а також дізналися, як утворюються корисні копалини.
Ну тут аметисти, е, брильянти, є багато чого тут є.
Найбільше тебе зацікавило каміння, так?
Так.
А чому? От розкажи, бо ти щось бачиш.
Бо вона найбільше блистить під світло. Є багато чого тут можна побачити з Майнкрафту.
Я вже тут, здається, сьомий раз, і я щоразу щось нове бачу і багато чого дізнаюся.
Надзвичайно цікава локація для всіх вікових категорій дітей, того що тут вони бачать мінерали, корисні копалини, викопні рештки. Власне, що їм дуже цікаво, вони це бачать в книжках, в комп'ютер, в екранах телевізорів, але тут вони мають можливість подивитися, як воно виглядає, взяти в руки.
Після кожного дня занять на дітей чекають не менш цікаві активності – командні ігри, квести, розваги та інтерактиви від студентів університету.
Наша місія така, щоб показати дітям, що навчання – це не тільки щось таке серйозне, а це і також цікаво, це розваги, що студентське життя не нудне, що в ньому є багато всього цікавого.
Попереду на учнів очікує ще декілька днів знань і розваг. А для когось це перший крок до майбутньої професії.
Вони отримують, я думаю, знання, вони отримують мотивацію. Думаю, що вони, можливо, отримують вектор свого подальшого напрямку, що вони потім захочуть вступати саме на е, технічні спеціальності.
Отже, літня STEAM-школа у самому розпалі. А в університеті нафти і газу вже зараз розмірковують над тим, щоб цей формат дозвілля для учнів став традиційним. Андрій Менів, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.